Вітаємо на нашому каналі огляд лазерного рівня 3D DOTSUN Professional. Це новий, вірніше оновлений лазерний рівень. Вони були вже минулого року презентовані, 2023 року модель, але оновлена комплектація, тому ми зараз розкажемо швиденько вам про цей лазерний рівень, який став дуже-дуже популярним минулого року саме через доступну ціну і класні робочі характеристики. Робочий діапазон даного приладу 25 метрів заявлений виробником. Тобто в одну сторону радіус дії 25 метрів. За рахунок того, що у вас лінія навколо себе на 360 градусів, то виходить діаметр у даного приладу робочий 50 метрів. І також перевага суттєва те, що дані лазерні рівні калібруються сервісним центром в Україні. І точність юстування складає 0,2 мм на метр. Тобто похибка допустима не більше 2 мм на 10 метрах. Це характеристика професійних лазерних рівнів і, в принципі, одна з найкращих з тих, які на сьогоднішній день пропонуються на ринку. Тому ми і звернули увагу на ці прилади минулого року, вони представлені в нашому каталозі вже давно, і у нас дуже багато позитивних відгуків від багатьох клієнтів, як тих, хто бере додому для якогось простого ремонту лазерний рівень, який хоче сам зробити, так само і від професіоналів, будівельників, які беруть на будівельні майданчики дані прилади і працюють їми вже десь з березня минулого року. А сьогодні ми розповідаємо вам про оновлений комплект. Я включаю прилад, вам покажу коротенько його функції. Ось ми включаємо вертикалі, як бачите, вони перетинаються під 90 градусів. Всі лінії перетинаються під 90 градусів одна відносно одної. Ось такі яскраві бірюзові лінії, зелений промінь, дуже яскравий, як ви бачите. Навіть трошки засвітка йде через те, що у нас не дуже світло в приміщенні, а лінії дуже яскраві. Але ми можемо регулювати лінії. Ми їх можемо регулювати як з пульту, так само можемо регулювати з самого приладу. Ось дивіться, я беру і зменшую яскравість. Зараз включу вертикалі назад. Є. І те ж саме я можу робити, тут 10 положень буде, можу те ж саме робити з пульта. До речі, тут кнопки у нас сенсорні на самому приладі. Це зроблено для того, щоб коли ви натискаєте на прилад, переключаючи лінії, ви не збили його. Тобто ви його виставили вже в горизонт, вертикаль все собі поставили, починаєте тиснути на механічні кнопки, у вас прилад зміщується і таким чином ви вже втрачаєте точність. Тут зроблені сенсорні кнопочки, вони дозволяють ось таким простим чином, бачите, легенько, просто доторкаючись, переключати лінії. Це дуже зручно. І так само регулювати яскравість. І можна так само з пульта, ось бачите, механічним чином Ось нажимаю, щелчок іде такий, і можна збільшувати яскравість, як ви бачите, ось зараз я максимально поставлю знов. От, і ви маєте максимально яскраві, бірюзові, чіткі лінії, які на відстані видно навіть 40 метрів. Ми от перевіряли у нас в коридорі в офісному центрі 30-40 метрів дуже добре видно ці лінії бірюзові. І ще одна функція, яка є і на пульті, і на самому приладі. Ви натискаєте середню кнопку червону. Ось, він пікнув, бачите, і ви можете нахиляти прилад, будувати похилі лінії. Ось так це буде виглядати у нас ось на стіні. Якщо ви працюєте, наприклад, зі сходами, з стелею, ви можете виставити собі потрібний кут нахилу і працювати з ним таким чином. Можна поставити на штативі, можна поставити на якийсь тримач, нахилити під потрібним кутом і працювати. Ця функція передбачена в даному приладі. Це те, що стосується функціональних можливостей даних приладів. Хотів би звернути вашу увагу, що ця модель 3D, вона реалізована з нижнім лазерним модулем, і він максимально якісно і зручно дозволяє працювати вам з підлогою. Тобто ви ставите на підлогу чорнову прилад, і у вас відстань виходить від чернової самої, ну, від підлоги, на яку ви поставили, до лінії 8 мм. Це один з найменших показників у класі. Він досягається тим, що тут не товста якась пластикова підошва, а тут металева підошва йде, лита, алюмінієва, вона досить тоненька, але вона при цьому і конструктивно міцна, бо вона повністю лита, бачите, вона повнотіла. От, на відміну від пластикових, які роблять пустотілими, товстими, і відповідно ви маєте більшу відстань від підлоги до лінії. Там зазвичай виходить 12-15 мм, в залежності від прилада. Ну, це саме така перевага оцих приладів DOTSUN, що 3D, що 4D моделі, про яку я теж вам розповім в нашому наступному відео огляді. По функціональним можливостям сказав, про башні ще не сказав. Башні – це захисні такі блоки, які закривають діоди. Да? І вони тут цікаво реалізовані в тому, що ця башня, вона реалізована з пластику, а скло в неї посаджено на герметику. Тобто ця башня максимально герметична, туди всередину не попадає пил, таким чином захищаючи прилад від того, що прилад може попасти волога, пил і так далі, і він поступово у вас просто буде виходити з ладу. Саме в цих моделях передбачено ця герметичність, і це Дуже зручно, це і в 3D, і в 4D моделі, звісно, є. Сам корпус виконаний з міцного АБС пластику, він спеціально йде посилений і він йде прогумований, так зване покриття Soft Touch для зручності, щоб прилад не випадав у вас з рук, нормально сидів в руці. Так само, як ви б трималися за гуму, так і рука у вас не просковзує. Так само з даним Soft Touch покриттям відбувається в даних приладах DOTSUN, 3D Professional і, звісно, 4D Professional. Це що стосується лазерного рівня. І зараз я розкажу вам про комплект по приладу 3D. Він містить два акумулятори, один на приладі, як ви бачите, інший додатковий йде в комплекті. Міні-триножка, яка дозволяє кут підстроювати, і також вона служить для того, щоб виставити на якусь криву поверхню. Тут ніжки регулюються, ви можете десь біля сантиметра регулювати висоту кожної ніжки і підібрати для себе прилад максимально точно. На самому приладі передбачено такий пузирковий рівень, тобто ви можете виставити по цьому пузирку рівень, і він у вас буде максимально точно і до горизонта ідеального наближений. Також цей адаптер можна використовувати. Тут у нас посадка 5 восьмих, тут 1 четверта. У прилада 1 четверта. Ви можете поставити прилад на штатив через ось такий адаптер. Він тут помаранчевий йде, його добре видно, навіть зараз камеру на такій відстані. Але цей адаптер, коли ви ставите, він зручніше, ви поставили все і ви далі працюєте з приладом. Але ви не можете повертати прилад, підстроювати для себе лінію. Вам доводиться ось так брати і крутити саму триногу, за рахунок чого ви втрачаєте точність, горизонт. Якщо ви вже поставили прилад, почали крутити, дійсно збилося все, і вам потрібно заново. А якщо ви ставите через таку міні-триножку, то ви можете крутити тоді прилад сам на цій тринозі і через цю міні-триножку як адаптер. Ви зможете повертати на 360 градусів прилад навколо себе, виставляючи вертикалі так, як вам буде потрібно. Мікроліфт. Мікроліфт іде мінімальна висота 10 мм, тобто 1 см, і максимальна висота 10 см. Тобто в цьому діапазоні ви можете поставити прилад і піднімати нашу горизонтальну лінію вверх-вниз на те положення, яке вам буде зручним. Також іде магнітний тримач, іде за такою металевою консолью. Вона знімається, і ви можете, бачите, тут два величезних магніта ось таких іде, вони дуже гарно тримаються за метал, і ви можете цю металеву консольку використовувати, просто механічно прикрутивши саморізами до якоїсь поверхності, просто цвяхами забивши і так далі. І до неї прицепитися магнітом, якщо у вас немає якогось швеллера, який проходив, до якого можна прицепитися просто магнітним тримачем. Магнітний тримач сам теж класний тим, що у нього є три степені підстройки. Ось нижня можна регулювати трошки вверх-вниз для того, щоб виставити горизонт. Є вперед-назад, пересуваємо по планці, і є кругова на 360 градусів навколо себе. Це так звані 3D магнітні тримачі. Досить зручні, якісні.
І рекомендуємо використати саме з такими потужними магнітами. Якщо ми говоримо про зарядку, в даних приладах, на відміну від багатьох більш дешевих приладах, де використовуються не дуже ємні акумулятори, ну, маленької ємності, в даному випадку використовується 2-амперний зарядний пристрій з індикацією, світиться зеленим, коли прилад зарядився, вже акумулятор зарядився, або червоним, коли він ще в процесі зарядки. Зручно поставили, світиться червоним, чекаєте, засвітилося зеленим, забрали, готові працювати. Тоді у вас прилад заряджений на 100%, і всі виробники рекомендують заряджати прилади саме до 100%. Не заряджати трішки, якби, і залишати, а саме до 100%. І цей прилад швидко зарядний, він швидко дозволяє вам протягом трохи більше години зарядити на 100% акумулятори. На 80% акумулятор заряджається, от якщо потрібно прямо швиденько зарядити, 35-40 хвилин у вас акумулятор зарядився, і ви можете вже працювати, 80% заряду він вже схопить. Інструкція і гарантійний талон іде, інструкція йде українською мовою, гарантійний талон 3 роки йде з печатками, контактами сервіса, і тут вписані всі параметри і дата продажу даного лазерного рівня. І так само йде ось такий протокол калібровки від майстра сервісного центру. Він, як бачите, вже нового зразка йде тут з голографічним захистом. Це в Україні майстер сервісного центру центрального юстує даний прилад, вписує цей код, який тут вказаний на голограмі, в гарантійний талон. Вони мають співпадати, значить, що цей прилад ваш майстер перевірив, відюстував по точності, гарантує показники, тут вписує дані прилади, точність, дату, коли він цю роботу зробив, і ви таким чином отримуєте прилад гарантовано якісно. Щоб прилад в дорозі не збився, він блокується ось такою кнопкою блокіровки, бачите, там значок такий, як іде замочка. Кнопка механічно заблокувалась, і ця вставка ось тут у вас стоїть. Коли ви отримуєте прилад в кейсі, він доставляється новою поштою, трансформується і так далі, або доставка кур'єрська, у вас завжди гарантія того, що прилад буде точно, саме от маятник. Бачите, він заблокований, він як моноліт там всередині, і все буде добре з приладом при доставці. Ось таким чином хотіли розказати вам про 3D-лазери, 3D-модель Professional DOTSUN, одні з найбільш популярних минулого року, і зараз в оновленому комплекті 2024 року з гарантією 3 роки і таким протоколом калібровки сервісного центру офіційного вони доступні на нашому сайті. Переходьте за посиланням під даним відео. До скорих зустрічей на нашому каналі.